Слава Україні! Героям слава! Шановне панство, хочу представити роботу "Дослідження популяції лелеки білого у селі Семенівка". Цю роботу виконали учні Семенівського ліцею. Представляти роботу буду я, учениця 9 класу Слободяк Софія, керівник Мороз Руслана Петрівна. Метою нашої роботи було виявити місце гніздування лелек, облікувати їх, вивчити процеси життєдіяльності цих птахів, їх кормові території, чисельність пернатих у селі Семенівка. Для досягнення цієї мети вирішувалися такі головні завдання: розробка програми і методики дослідження, пошук інформації про об'єкт дослідження, ознайомлення з територією дослідження, його географічною характеристикою, рослинним і тваринним світом. Тема нашої роботи є актуальною, адже лелека слугує своєрідним індикатором стану навколишнього середовища. Селиться він там, де природа не була знищена чи істотно змінена людською діяльністю. Якщо ж він зникає з місця, де завжди гніздувався, значить, знижується якість середовища існування. Для вивчення об'єкта досліджень застосовувався ряд методів. Для роботи використовувався метод спостереження. Спостерігати за лелеками можна від часу їхнього прильоту до часу відльоту, тобто від ранньої весни до початку осені 5 місяців. Об'єкт, що досліджувався, фотографувався відповідними приладами. Для обробки результатів використовувався статистичний метод. Результати представлені у вигляді діаграм, фото та таблиць. Для дослідження території використовувався метод аерозйомки. Об'єктом нашого дослідження вид білий лелека Кіконія кіконія. Білий лелека – птах розміром від 80 до 110 см довжиною, розмахом крил 200-220 см та вагою від 2,5 до 4,5 кг. Забарвлення пір'я біле, за винятком махових пір'їн на крилах, яке має чорне забарвлення. Дзьоб та ноги чорногуза червонясті і довгі. Довжина дзьоба 16-20 см. Період гніздування з квітня, кількість яєць 3-5, висиджування яєць 30-34 дні, вигодовування пташенят 8 тижнів, статеве дозрівання 3-6 років. Спостереження проводилися у селі та на околицях села. Село Семенівка знаходиться у західній частині Львівської області. Через село протікає дві річки – Ставчанка і Щирка. У другій половині березня лелека прилітає до Європи, а в кінці серпня вирушає на південь, пролітаючи шлях довжиною близько 10 тисяч кілометрів. Характерний ключ, що у чолі, досвідчений вожак, летить на високій висоті і за день долає від 50 до 270 кілометрів.
Пара чорногузів часто роками гніздяться на одному й тому самому місці, хоча пару утворюють на сезон. Перший прилітає самець, за ним прилітає самка. Гніздо будують із гілок, соломи, поліетилену, ганчірки. Спочатку гніздо маленьке, з роками воно надбудовується, може сягати 2 метри в діаметрі, 2-4 тони вагою. В Україні існує пролітна межа, яка проходить десь на лівобережжі Дніпра. Про лелек існує багато легенд. Люди вірять, лелеки приносять щастя, тому радіють їхньому поверненню ранньою весною. У ході досліджень було використано аерозйомку села Семенівка. На мапі червоним позначено заселені гнізда, синім незаселене гніздо. Ми облікували гнізда білого лелеки. У 2018 році на електроопорах з платформами було 14, на деревах одне, на електроопорах без платформи одне. У 2019 році на електроопорах з платформами 14, на деревах 2, на електроопорах без платформи одне. Порівняно із ситуацією, яка була в нас у 2019 році, у 2020 році кількість гнізд зменшилася. Це пов'язано із стихійним лихом, яке у нас було. Також на деревах 2, на електроопорах без платформи 2. У 2022 році ситуація стабілізувалася. Також ці дані представлені у вигляді відсотків. Ці дані представлені у вигляді логограм. Також ми слідкували за кількістю пташенят у гніздах. У 2018 році стало на крило 44 пташеняти, у 2019 році 53, у 2020 році 45, у 2021 і 2022 по 42 пташеняти стало на крило. Також ми дослідили кількість пташенят на одну пару. Ці дані ми представили у вигляді логограм. 17 березня 2018 року на околиці села Семенівка прилетіло 15 лелек. У цей час була зимова погода. Учні на шкільній лінійці оголосили акцію про збір коштів для загодівлі корму лелекам, адже їхнім основним раціоном є м'ясо і риба. Також розповіли про особливості життєдіяльності цих птахів. Старшокласники організували місце для перебування лелек, розстелили солому, сіно, щоб птахи могли перебути холод. За період 17 березня по 24 березня на місці підгодівлі кількість лелек збільшилася до 24 птахів. За час цієї акції підгодівлі птахів жоден птах не загинув. За отриманими результатами можна зробити такі висновки. У своїй роботі використали матеріали особистих досліджень, ознайомилися з наявною літературою, провели заходи щодо порятунку птахів. Лелека білий на досліджуваній території адаптувався до змінених людиною ландшафтів. Для влаштування гнізд обирає найчастіше опори ліній електропередач. Охоче гніздиться на штучних платформах, встановлених людиною. Дослідження популяції лелек у селі Семенівка будемо продовжувати й надалі. У ході досліджень учні зробили такі висновки, що мешканці села Семенівка не допустять чорного майбутнього для білого лелеки.
Дякую за увагу!